Війна за збереження нашої ідентичності триває вже майже півтора роки. Особливої допомоги наразі вимагають люди на сході та півдні України, в тому числі і медичної. Тож компанія «Volia» та благодійний фонд «Frida» реалізують спільний проєкт, де медики-волонтери їдуть до прифронтових територій та безкоштовно допомагають людям.
Загалом за ці півроку це вже 10-й наш виїзд на деокуповані території України. Ми були в Херсоні, Ізюмі, Лимані і навіть всім відомій Чорнобаївці. Ми намагаємося їхати туди, де ми так потрібні. На жаль, в даних регіонах не лишилося медичної допомоги, що веде за собою негативні наслідки. Ми їдемо туди, щоб виправити це.
За час співробітництва «Volia» перерахувала до благодійного фонду більше 5 мільйонів гривень. Таким чином вдалося провести майже 9 тисяч медичних консультацій та допомогти більше ніж 3,5 тисячам постраждалим від війни.
Ми раді, що маємо можливість допомогти українцям, котрі найбільше постраждали від цієї жахливої війни. Взагалі, допомога Україні за останні півтора року стала основною ціллю, метою та стратегією нашої компанії. Тому, спираючись на попит, ми розробили тариф, де об'єднали усі необхідні сучасному українцю можливості, щоб за допомогою домашнього інтернету та мобільного зв'язку від Lifecell завжди бути поруч зі своїми рідними та близькими. І більше того, додали туди телебачення. Тож тепер у вас залишиться більше часу, щоб допомагати Україні.